Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Дуже радо вас вітаю в нашій мудрості пустелі. І сьогодні запрошую, мабуть, на найпростішу репліку Абби Ізидора, а разом з тим одну із найглибших. Дуже-дуже радо. Welcome. Абба сказав, оскільки покора – це небачене піднесення, а пиха – це величезний упадок, бажаю вам завжди хапатися за перше і уникати другого. Дорогі, чи можна придумати щось простіше, як ця фраза? Однак, чому ми часто падаємо в ту пиху? Тому що не завжди цінимо величезне піднесення тієї покори. Пригадайте собі, як добре вам було, коли ви пізнавали ту правду про себе і коли з цією простотою приходили до Бога. А разом з тим пам'ятайте, скільки тої важкості, скільки того болю, скільки того багна, яке тягнеться за тобою, коли ти падаєш в ту пиху і виносишся просто над цілим світом, а лишаєшся таким самим, вибачте за слово, слимаком, який був і раніше. Тому сьогодні дуже вас заохочую, дорогі, наново оцінити покору і знову постановити не впадати в пиху. Хай в цьому допоможе вам Господь, я ж вам дякую і до зустрічі. Па!